Вітаю, п'ятикласники і п'ятикласниці! Сьогоднішній наш урок останній в темі фразеології. Тож він буде дещо незвичайним. Ми сьогодні будемо вчитися складати історії за фразеологізмами, щоб пояснити їхнє виникнення. А значить, на кінець уроку ми повинні вміти пояснювати походження фразеологізмів із живої народної мови, вміти створювати розповідь за принципами сторітелінгу. Ось таке нове складне для вас слово, що означає будувати історію з англійської. І для початку проведемо невеличку розминку. На слайді ви бачите фразеологізми і їхнє тлумачення. Тож поставте відео на паузу і встановіть відповідність між фразеологізмом і його значенням. А тепер перевірте, чи правильно ви виконали завдання. Фразеологізми і тлумачення їхні подані однаковими кольорами. А ще я пропоную вам підготуватися до процесу написання історії. І в цьому вам мають допомогти ваші рідні. Це можуть бути брати або сестри, мами чи тата, бабусі чи дідусі, можливо, сусідки, які захочуть трохи розважитися. Пограйте в крокодила. Вашим завданням буде показувати вашим рідним ось ці чотири фразеологізми, не називаючи жодного слова, а вони мають їх відгадати. Тож ставте відео на паузу і мерщій грати. Діти, поки ви розважалися, я згадала, що Божена нам надіслала листа. Ви пам'ятаєте, Божена живе на Закарпатті і разом з іншими нашими віртуальними друзями-п'ятикласниками прямує на фестиваль «Ми-фест» до Києва. Отже, вона сьогодні ділиться з нами своєю історією. Вона пише: «Вітаю, друзі-п'ятикласники! Давно вам не писала. Хочу поділитися історією, яка трапилася зі мною влітку. У нашому селі пройшла сильна злива. Після неї мені треба було йти до бабусі. Сусідньою вулицею бігла справжня річка дощової води.
Мені не хотілося мочити нові кросівки. Тож я роззулася, щоб перейти на інший бік, а взуття зв'язала шнурками і перекинула через плече. Коли прийшла босоніж до бабусі, вона подивилася на мене і сказала: «Узяла ноги на плечі». Я згадала, що є такий фразеологізм. Виявляється, він виник за схожої ситуації. А чи доводилося вам брати ноги на плечі? Цікава історія, чи не так? Але погляньмо на неї з мовної точки зору. Ця історія складена за принципами сторітелінгу, і вона пояснює, як же саме виник фразеологізм «брати ноги на плечі». Принципи сторітелінгу відображені на цій схемі, що ви бачите на слайді. На початку ми знайомимося з місцем дії, можливо, з персонажами. Далі наш головний герой стикається з якоюсь проблемою. Відбувається розвиток дії, досягає найгострішої точки і далі все добігає свого кінця, відбувається розв'язка. Проаналізуємо з цієї точки зору історію Божени. Отже, знайомство із місцем дії. У нашому селі пройшла сильна злива. Проблема. Після неї мені треба було йти до бабусі. А сусідньою вулицею бігла справжня річка дощової води. Як вийти із ситуації? І далі дія починає розвиватися. Божена роззувається, взуття зв'язує шнурками і спокійно переходить собі вулицю. Але ж непередбачуваною є реакція бабусі, і це є кульмінація в нашій історії. Але бабуся все зрозуміла правильно і відреагувала на ситуацію, вживши фразеологізм «взяти ноги на плечі». І кінець кінцем маємо з вами розв'язку. Божена спокійна, ситуація розв'язана і подолана. Отже, за таким принципом ви маєте сьогодні побудувати свою власну історію. Хочу сказати, що, звісно, фразеологізми в нашій мові мають дуже давнє походження, і єдино правильної історії, за якої той чи інший фразеологізм виник, не існує. Тож дайте волю своїй фантазії. Але не забувайте, що в усьому має бути здоровий глузд.
Отже, оберіть один із фразеологізмів, що бачите на слайді, і поміркуйте, як він міг утворитися. А для цього вам потрібно буде скласти свою історію за принципом сторітелінгу. Розказати, де відбувається дія, за яких обставин, і, можливо, познайомити нас із героєм. Не обов'язково це будете ви, це може бути якийсь вигаданий персонаж, тварина тощо. Далі персонаж може зіткнутися з проблемою, і ця проблема дасть поштовх для розвитку дії. Не забудьте написати найгостріший момент, тобто кульмінацію, і подати розв'язку. Коли ви виконаєте це завдання, то вичитайте свою роботу і спробуйте її оцінити. Зверніть увагу на логіку викладу, на структуру твору і поставте собі бали за кожним із пунктів, що бачите на екрані, від 1 до 4. Ну, а якщо ви хочете попрацювати ще і виявити свою творчість не лише через ось такий прийом сторітелінгу, то зверніться до вправи 169. Там маєте завдання підготувати письмову презентацію 7-10 речень на одну із запропонованих у вправі тем. Виконувати це завдання можна в будь-який зручний для вас спосіб. Можна створити Google-презентацію, можна написати речення в зошиті і додати до них якісь яскраві малюнки. Отже, сьогодні у вас творчий день. Хай ваша фантазія розправить крила. Я бажаю вам наснаги, гарного настрою, плідної праці і до зустрічі на наступному уроці.